Привіт! Нарешті прийшла весна. І розпочинається вона зі свята. Свята всіх жінок. Так, час робити подарунки. Я пропоную тобі, давай вивчимо з тобою віршика, а потім зробимо подарунок своїми руками. Ось послухай гарний вірш. Восьме березня настало, славне свято всіх жінок. От сьогодні ми й позвали наших мам у дитсадок. Кожній мамі подарунки готували малюки. Малювали їм малюнки, вишивали килимки. Ще й розписані квітками написали ми плакат. Хай живуть хороші мами всіх дівчаток і хлоп'ят. А тепер разом зі мною, ось допоможе нам така таблиця. Повторимо ще разочок. Восьме березня настало, славне свято всіх жінок. От сьогодні ми позвали наших мам у дитсадок. Кожній мамі подарунки готували малюки, малювали їм малюнки, вишивали килимки. Ще й розписані квітками написали ми плакат. Хай живуть хороші мами всіх дівчаток і хлоп'ят. Які подарунки готували малюки своїм мамам? Так, малювали малюнки, вишивали килимки, ще й плакат написали для матусі. Хай живуть хороші мами всіх дівчаток і хлоп'ят. Так, віршика ми з тобою вивчили. Час робити подарунок. Давай ми з тобою зробимо квітку з рахівних паличок своїми руками. Ось подивися. Зробимо пелюстки різнокольорові. Так. Гарна квіточка у нас вийде. Різнокольорова. Так. Стебло. І, а вже ж, листочок. Ось такий гарненький. Так, молодець. Зрозумів? Віршика вивчили, подарунок своїми руками зробили. Мерщій біжи до матусі, поздоровити її зі святом. А я з тобою сьогодні прощаюсь. До нових зустрічей. Бувай!